Милі друзі, хочу вам прочитати дещо. Приступімо, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної помочі. Давайте надіятися на Бога. Він єдиний поможе, підтримає і не залишить нас. Не думати за матеріальне, за дочасне, а за вічне, за небесне, яке від нас ніколи не відніметься. Бог наша є сила, Бог наша є кріпость і милість наша. Людина покине, а Бог ніколи не покине. Він нас проведе через всі нелегкі страждання, через всі іспитання до неба. Бог дасть силу, підтримку, допомогу. Ми повинні вірити Ісусу, вірити Йому всім серцем і душею своєю, свої проблеми, свої нужди, все матеріальне, те, що нас мучить, Йому сказати, Йому розказати за свої проблеми. Він один допоможе і не покине нас. Бог є любов, Бог є сила і милість наша. Хай буде вся слава за те, що Він нас любить. Амінь.